Я вибігаю з лікарні. Вань, а ти.
Забіжи в інший будинок просто. Забіжи в інший будинок напроти лікарні той. Там, де Ваня сидить.
Да.
Будемо в різних місцях, чисто, щоб нас не побивали, блін.
Вань, а ти був там в гаражі?
Ні, в гаражі не був.
Ну я бачив тип, який в гараж забіг, типа.
Ні.
Там в гаражі, я дивився на гаражі, там ніхто. Жовтий, це ти тут бігаєш, да?
Я жовтий рюкзак, якщо щось.
Це походу ті самі челіки, вони просто залутались і рішили цей, помстити.
Я біжу на оцей будинок, в якому міни, я біжу на самий верх. На кришу.
Угу.
Типа що? Блайзуха?
Ну яка ж це близуха була?
Угу, не близько. А що ще в нього було таке добре?
Бачу ще одного типа, бачу, бачу, Вань, зі сторони берега, зі сторони берега. Мертвий. Уїбав, їбать, це я смачно дав голову, відкат, відкат.